Перехрестя вулиць Блюхера та Гарибальді. Третю добу тут триває будівництво. Місцеві жителі розповіли, що власник автомайстерні вирішив розширити її та зробити СТО з автомийкою. Це не сподобалось мешканцям прилеглих будинків. Вони запевняють, що будівництво ведеться без необхідних дозволів.
Выкопали вот эту яму, выкопали фундамент, поспиливали деревья. Еще раз говорю, без разрешения жителей. И врезаются теперь в канализацию. Все это для строительства мойки. Что такое мойка? Это соли тяжелых металлов, это радиация. И в непосредственных двух шагах от дома врезаются в канализацию дома. Это вопиющее безобразие, преступление, которое нужно остановить. И мы здесь все костьми ляжем, но они здесь ничего не построят.
Місцеві жителі написали колективні звернення до міліції, ДАПКу, міськвиконкому та комунальних служб. Під документами підписалося більше сотні людей. На звернення мешканців наразі відреагували тільки представники газової служби. Вони підтвердили, що дозволу не надавали, а відтак видали припис роботи зупинити. А от власник автомайстерні запевнив, будує не мийку, а звичайний туалет.
Туалет, мы просто туалет проводим с умывальником.
То есть никакой там мойки ничего не будет точно, да?
Я вам ручаюсь, можете через год приехать, ничего не будет. Понимаете? Можете записать на, на диктофон мои слова. Но это же это просто уже там смех. И уже туалет провели, все документы, все в порядке, все документы сделаны официально, там все там есть и все разрешения на провод воды и унитаза, чтобы поставить. И мне тут такое.
Харків'яни все ж вирішили самотужки боротися з будівництвом. Вони пообіцяли, якщо реакції можновладців не буде, відстоюватимуть свою позицію у суді. Юрій Котляр, Сергій Чорний, Харківські новини.